Відволіктись від війни, згадати про дитячі мрії та реалізувати їх в дорослому житті. У ком'юніті-центрі «Опліч ХАБ» проходить заняття з арттерапії «Подарунок феї».
Це про такі приховані таланти, приховані резерви, приховані можливості. Тому що новий час, він вимагає від нас нових можливостей, нових здібностей, про які ми іноді забуваємо, іноді недооцінюємо або нівелюємо. І це таке, в медитації ми уявимо, як фея нам щось подарувала.
Завдання учасникам – описати свою дитячу мрію, зобразити її у вигляді малюнку або виробу з пластиліну. Психолог допоможе віднайти утрачений внутрішній ресурс.
Людина виходить наповнена, ресурсна, знижується психоемоційне напруження, з'являється ресурс жити, діяти, з'являються мрії і енергія на ці мрії, на здійснення цих мрій.
Заняття з арт-терапії в «Опліч ХАБі» проходять тричі на тиждень. Вони, звичайно, безкоштовні. Відвідувачі у захваті і від майстер-класів. Для гостей ком'юніті-центру проводять і заняття з живопису.
Це дуже інтересно і саме головне, що як вовлікаєшся в цю роботу і як то заспокоюєшся.
І висвітляємо. Висвітляємо ми через це. Дуже, дуже багато йде до вас, це дуже рівно, поламайте.
Тому що я малювати не вмію. Ну, от, і от узнала, сьогодні от розказала нам, як правильно розміщати на рисунку, що основне, як при розміщенні композиції на рисунку.
Можна зробити відображення цих дерев у воді. Тик-тик, ось так натикайте.
Цього я не знала. Так? От, ну і надіюся, що щось гарне в мене вийде.
Щоб воно поплило там все. Так само і у вас, так?
Серед учасників тренінгу Маргарита. Жінка постійна відвідувачка «Опліч хабу». Каже, роботу фахівців важко переоцінити.
Хожу сюда на йогу, на занятия хожу, психологии.
Таким можна.
Я очень довольна. Во-первых, это меня успокаивает, это самое главное в такое время. У нас тут все специалисты бесподобные.
Не буває такого, що дерево закінчилося.
Хотела сказать, после них приходишь в таком восторженном состоянии, успокаиваешься.
В «Опліч ХАБі» також можна отримати безкоштовну та конфіденційну консультацію юриста, психолога, відвідати заняття із йоги чи просто прийти із дитиною, адже тут працює ігрова кімната. Необхідно попередньо записатися за номером, який ви бачите на екрані.